Великі швидкості на маленьких машинах. На колишній авіабазі у Канатовому знову змагалися картингісти. Тут провели перший етап Кубка області. Пілоти картів змагалися у восьми різних класах.
Сегодня здесь 8 классов. Это в основном дети, 6 из них это детские классы. Значит, от 6 лет до совершеннолетия и два взрослых класса. То есть очень широкий спектр техники.
Учасникам перегонів потрібно було не лише якнайшвидше подолати 15-кілометрову дистанцію, а й не підрізати та не виштовхнути з траси інший карт. Кіровоградські картингісти – одні з кращих в Україні, але через недостатнє фінансування цього видовищного виду спорту часто змушені змагатися між собою.
Ездил года 2-3 назад по чемпионатам Украины, а сейчас проблемы чуть-чуть с финансами. То есть и мы так пока по области ездим.
Ярослав Луньов за кермом карта вже 7 років. Не уявляє свого життя без швидкості та азарту.
Скорость как бы просто мне, в принципе, даже все нравится. Просто скорость, адреналин. Я еще в детстве попробовал в лет 6. Очень понравилось сразу же, и так и дальше начали заниматься.
А для менш досвідчених картингістів і просто доїхати до фінішу – це досягнення.
Я трогался с последней клетки в связи с тем, что у меня не было сцепления. То есть меня толкали на старте. Я от себя же ожидал меньшего, учитывая, что я ехал уже на не готовой машине. То есть подготовка была не та. И учитывая то, что я доехал оба заезда, это меня очень радует.
Саме на таких гонках юні спортсмени здобувають безцінний досвід.
Проходит много соревнований на сегодняшний день на Украине. Есть областные соревнования, есть всеукраинские соревнования. То есть много из этих пилотов ездит на чемпионате Украины, в том числе и наши пилоты города Кировограда.
Крім Ярослава Луньова, серед кіровоградських картингістів переможцями змагань стали Ліза Чорна у класі «Піонер національний» і Михайло Пилипенко у класі «Вільний». У командному заліку Кубка на першому місці команда кіровоградського клубу «Каскад», на другому – їх земляки з обласної федерації «Скіфія Карт». Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.